Велике дякую вам, що ви закликали Миколая. Ще за життя люди вважали отця Миколая святим, бо він не раз за допомогою щирої молитви творив багато чудес. Вгамовував бурю на морі, зцілював калік і недужих і багато інших добрих справ. Але найбільшою його заслугою було те, що він безмірно любив усіх людей і цінував кожного. За доброчинність, вірність у служінні Богу на землі отця Миколая було канонізовано. Але на час того, що він за життя потайки допомагав іншим, збереглася традиція робити в цей день подарунки, які чекають всі діти. В цей день Микола Чудотворець ближче до нас. Варто лише молитися і просити щиро від усієї душі. Все добре, що ми бажаємо близьким людям, обов'язково збудеться. Я хочу побажати вам мирного неба над головою і перемоги, щоб ваші батьки, рідні і всі воїни, які воюють, швидше з перемогою повернулися у рідні домівки. Давайте разом будемо просити про це Миколая. А також бажаю бути здоровим і щасливим, любити Господа всією душею, думкою і всім серцем своїм, а також любити своїх батьків, братів, сестер, своїх однокласників, вчителів і всіх ближніх навколо вас. Творіть добрі справи непомітно, як це робив святий Миколай. Приходьте чи приїжджайте зі своїми батьками, це вже я вас запрошую в храм Пресвятої Параскеви Сербської. Помолимось разом. І благодать Божа, і добро прийде до вас. Нехай Господь оберігає вас, ваші родини і нашу рідну неньку Україну. Сьогодні від імені громади я хочу привітати вас і вручити ці чудові солодкі подарунки, які допомогли Святому Миколаю доставити до вас через Віталія Павловича Новака та Ігоря Павловича Новака, які допомогли вам доставити ці подарунки. Слава Господу!
Навіки слава!
Слава Україні!
Героям слава!